Друзі, привіт! Маю такий невеличкий кусочок сала, два яєчка, цибулька, муки. І приготуємо сьогодні дуже таку смачну страву, як галушки по-українськи. Починаємо готувати. Друзі, набрали воду, ставимо на вогонь нашу водичку. І поки наша вода буде закипати, ми нарізаємо сало, цибулю і смажимо її на сковорідці. Сало нарізаю смужками. Сало нарізали такими смужками, відправляємо на сковорідку жаритись. Тим часом нарізаємо цибулю. Цибулю нарізаємо на півкільця. Друзі, замішуємо наші галушки. Вбиваємо два яйці і гарно розмішуємо чуть-чуть солі, ложку муки і розмішуємо. Потім будемо ще додавати муку. Але ми мусимо гарненько дуже розмішати нашу муку в яйці. Яке вийде таке тісточко, я потім покажу. Воно должно бути рідке, але з вилки не стікати. Сало у нас піджарилося, додаємо цибулю. Першу ложечку розмішали, додаємо другу. Все залежить від величини яєць, від якості муки. Можна додати 3, 4, 5 ложечок. Побачимо. У нас тісто, бачите, не скапає, воно чуть-чуть таке тягуче. Вода наша докипає. Присолюємо трохи водичку нашу. Так само присолюємо наші шкварки. Небагато. Невеличкий зубчик чеснику давимо до наших шкварок. Наша водичка закипіла. Беремо чайну ложку, вмочаємо в гарячу воду і беремо чуть-чуть і ось так. Знову в гарячу воду. І ось так. Знову гарячу воду. І так всі наші галушки. Наші галушки збільшуються і закипають. І чекаємо хвилинки 3-5. Наші галушки зварилися, і ми їх проціжуємо на друшлячок.
Друзі, зварили наші галушки. Перемішали з шкварками, з цибулькою, щоб цей жир пройшов аж до дна. Пробуємо. Їмо тільки гарячими їм. Дуже-дуже гарячі, вони дуже смачні. Такі, як бабуся готувала, я ще не доріс, але дуже смачні. Друзі, сподобалося відео? Ставимо лайки, підписуємося на канал, готуємо і насолоджуємося. До нових зустрічей!